Ліберальний космополітизм, який повністю а, перекреслює історію, минуле і самобутність. Ні, абсолютно ні. Конституційний патріотизм і, конст... і космополітизм – це абсолютно дві різні речі. Я вважаю, що українська нація має мати свою ідентичність, вона має її, вона мусить її плекати, культивувати і підтримувати. Але першочергові речі, перед тим, як ця ідентичність має бути виведена в певний, ну, на певний от, зрозумілий е- порядок денний, ми повинні звернутися до ще більш фундаментальних речей. В якому суспільстві ми живемо, як збудувати справедливість, як зробити так, щоб кожному з нас було комфортно саме в цьому середовищі, як зробити так, щоб ми е, пишалися своїм способом життя і наші діти не хотіли їхати звідси. Це, це, ці речі не досягаються просто тим, що ви кожного дня будете піднімати прапор, співати гімн. Ці речі досягаються кропіткою, тяжкою роботою і боротьбою за прості, але дуже важливі принципи. Один закон для всіх, чесні суди, відсутність корупції, е- свобода слова, абсолютна е- свобода економічної дії, е- чітко, чітке виконання кожного громадянина обов'язків, не тільки е- вимагати від держави, щоб вона щось робила тобі, але й, наприклад, завжди платити податки, або завжди не давати хабарів. Тобто ці речі, які ти береш на себе як відповідальність і таким чином створюєш свою країну по краплині сам. І далі дуже важливий момент. Особливо недавно ми побачили, як, як різко ідентичність і патріотизм стають в пригоді, коли е, починається зовнішня агресія і коли події, які сталися на Сході, як вони, ну, як вони оголили, хто є хто. І в певній недавній приватній дискусії на цю тему я мав таке питання. Можливо, Святослав, ти правий, але тобі не здається, що коли сталася зовнішня загроза, саме от люди, які мають всередині, виховані на принципах такого класичного націоналізму, кровного націоналізму, саме вони вперше з зброєю в руках готові були йти і захищати свою країну. Так, це правда, я вам скажу. Тому що вони мали хоча б якісь принципи. Тому що інших, тих, про які я говорю, їх не існує, вони не скультивовані в країні. Але повірте, якщо би люди йшли захищати не тільки свою мову, не тільки свою культуру, не тільки свою ідентичність, але й спосіб життя, правила гри, мораль і конституцію, в якої вони пишаються, черги воєнкомати були б втричі більші. Я в цьому абсолютно впевнений. І наше завдання, я абсолютно в цьому переконаний, наше завдання нарешті почати будувати країну, засновану на принципах справедливості і комфортного життя. Давайте не думати Не, не, не існувати в парадигмі дев'ятнадцятого сторіччя. Так, тоді той, хто свій, той і був другом. Сьогодні немає, не може бути свій і чужий за походженням, чи не може бути свій і чужий за паспортом, чи не може бути свій і чужий за мовою. Свій, якщо він сповідує з тобою ті самі принципи, свій, якщо він готовий в цій країні будувати те майбутнє, яке ти вважаєш для себе, для своїх дітей ідеальне, і свій – це той, хто стоїть поруч з тобою, коли захищає це майбутнє. А інший не свій. От такий свій-чужий для мене зрозумілий, така, таке розділення. А всі інші розділення, вони роблять нас тільки слабшими. І я, ну, більше ніж впевнений, що якщо ми не перестанемо, е, якщо ми не змінимо цю повістку дня, якщо ми не станемо думати про Україну, як про країну, в якій ми маємо збудувати, ну, певний, назвемо так, ідеальний світ для себе і для наших дітей, а будемо все по-старому, по-містечковому думати про минуле, про наші заслуги, про те, хто звідки, хто кращий, хто гірший, ми довго не проживемо як країна. Я так думаю. І останнє. Мені нагадує, ви знаєте, всі, особливо в старших людей, і в нас вдома в кожного, мабуть, в дитинстві, пам'ятаєте, в всіх вітальнях завжди стояли такі серванти, в яких в сервантах чомусь під склом стояв посуд. Цей посуд завжди виставляли тільки коли приходили гості, ніхто з нього не їв, а їли звичайного такого вже старого посуду кожного дня, але це був певний символ, який не можна було рухати. Коли я питав своїй бабусі, навіщо воно тут стоїть, вона мені казала, так треба, так у людей так прийнято. От давайте перестанемо дивитися на нашу країну як на вітальню з сервантом, в якому стоїть цей посуд. Давайте витягнемо звідти цей посуд, давайте змінимо меблі, поставимо практичні меблі, а самі візьмемо цей найкращий посуд і будемо їсти з нього самі кожного дня, бо ми цього заслуговуємо. І давайте думати про ту квартиру або той дім, який ми будуємо, не, не про як дім, в якому нам ми боїмося викинути будь-яку зайву річ тільки тому, що вона нагадує нас про щось. Най, найголовнішу пам'ять ми все одно ніколи не викинемо. Це в нашому генокоді, це захищено нашим, ну, я би сказав, інстинктом самозбереження. З цим все буде добре. Але майбутнє сьогодні значно важливіше для нас. Майбутнє, тому що захищати своїх дітей і ство-, або створене своїми руками значно, це те, що ви будете захищати значно швидше і ефективніше, ніж будь-що, що дісталось вам в ваш, в спадок, навіть якщо це дісталось в спадок від ваших батьків. Тому що створене своїми руками – це є найбільш, найбільше щастя, яке, за яке ми тримаємося, яке ми ніколи нікому не хочемо віддати. Оцей клей, цей цемент, оці правила гри, оця конституція, цей спосіб життя – це те, що має об'єднати нас. А цеглинами має залишатись наша національна ідентичність, яка від нас нікуди не дінеться. Я дякую вам за те, що послухали. Сподіваюсь, щось з цього вам припаде до душі.
Святослав Вакарчук.
Я...
Це, я зараз, зараз. Ми не завершили лекцію свободи, ми сьогодні трішки змінили її формат. Ви маєте можливість поставити Святославу два запитання. Я не бачу ваших рук.
Ну,
Я раз. Е, є е, Майкл Андерсен, он там далеко, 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 я бачу.
ще от є.
Так, два. І ну, Бог любить трійцю. Ок, домовилися. Бог любить трійцю.
Третього нема, то ну нема, то нема, все. Два, то два.
Бог все чує, він це любить. І прошу, раз, два,
Відчувайся на аукціоні.
о, три. Є третє, он там питання, рука.
Добре.
Добре, поїхали.
Uh, Vyacheslav, uh, I can in English, yeah?
Yeah.
Okay. Uh, right now in Ukraine, there's uh, a lot of criticism of Mister Gorbachev, who has said that uh, he supports the annexation of Crimea. There's a lot of people who want to ban him from entry to Ukraine. This is not the only case. Books have been banned. Films have been, been banned to other people. You talk about freedom of expression. That's what you do as a, as a musician and as a debater. I would like to hear, what do you think about uh, the banning issue? Is this a good idea for Ukraine? Does this show Ukraine?
What issue? Sorry, say it once again. What issue?
The issue of banning people who disagree with Ukrainian politicians or Ukrainian society. Thank you.
Thank you very much. Uh, I strongly believe that uh, democracy is, has two sides of the coin. One is freedom of speech and freedom of expression. The other is a respect, mutual respect of people who argue. If this is just a freedom of expression, I'm okay with this, I'm fine, and I will stand for that. If one of the, of the opinions is to assault the other or to make a purposeful uh, damage and harm, I think you, you need to preserve it, you need to fight against it. So it's a very, very tiny and subtle, I would say, difference. Sometimes you use freedom of speech and you speculate and you, you do harmful things. Especially we see it now during this hybrid war. So it's very easy to, to use freedom of speech and of expression to, you know, to, imp to how to say a good word, let's say to promote bullshit, right? I will give you an example. Uh, that's what sometimes people use when they want to say about different opinions and different expressions. Imagine, are you a football fan? I don't know. If, yeah. So what, what, what club do you support?
Which one? Okay, Dnipro in, in Ukraine. Okay, so imagine uh, you are Dnipro fan and somebody else is Dynamo Kyiv fan. So you argue that Dnipro is better team and he argues that Dynamo Kyiv is better team. Actually, you're both right. I mean, you have right to think like that because it's freedom of expression, you're fans of your teams, and it's fair enough. But then one day, somebody, your counterpart, changed the narrative. He says, no, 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 see, uh, Dynamo is better team because Dnipro is not a football team, it's a basketball team. I say, come on, no, no, no. A, it's, it's football team. No, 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 it's, it's a basketball team. No, it's football team. No, it's basketball team. So finally he says, okay, let's, let's, let's negotiate it in the middle. It's a volleyball team. So that's what they do sometimes when they use freedom of speech and freedom of expression. So I'm against that. So if from one point of view is true, and from the other point of view is another subjective truth, so these both are truth. If from one, if from uh, the one hand you have a truth and the, the, and the other is a lie, I don't want to stand in the middle. I don't want to have half a lie, half a truth. So I will stand till the end for one, for one side. I think I'm clear.
Дякую. Наступне питання, прошу. Питання було. Що? Все окей?
Дякую, Святослав, вам за таку мотивуючу лекцію. Сподіваюсь, що ми щось почерпнемо таки з цього і будемо якось, як журналісти, далі розвивати нашу країну в цьому плані. Але у мене таке питання, насправді питання не було, я просто руку підняв, а вже воно в процесі народилося.
А...
Мені цікаво, чи коли от ми вже відійдемо від цієї містечковості, Україна і українці, і чи був, була Революція Гідності оцим таким першим поштовхом до цього? Дякую. На ваш погляд.
Дякую.
Я думаю, що двадцять п'ять років всій історії, кожен рік нашої історії були поштовхом до цього. До цього було поштовхом робота і праці Сашка Кривенка, якого ми тут сьогодні згадуємо, який був, власне, апологетом, можливо, на, на словах якого і я вчився в свій час, апологетом тих ідей, про які я сьогодні говорю. А, і обидві революції, які відбувалися на Майдані, вони потрошки наближають нас до цього. Розумієте, проблема в чому? Що суспільство, принаймні активна його частина і молода його частина, вже готова до цієї парадигми. А політики, які керують нами, вони до сих пір не розуміють, про що йде мова. Вони до сих пір, всі політичні партії, і кожен політтехнолог, який готує їх до виборів, знову беруть ту саму повістку дня, знову розігрують ту саму карту. І розуміють же, що погано для країни, але не можуть стриматись, щоб не виграти зайвий один, другий, третій відсоток на цих виборах.
Да, просто дивишся деколи на них і думаєш, ну невже одне чи два місця в парламенті чи в міській раді для вас важливіше, ніж майбутнє країни? А потім розумієш, так, важливіше. Вони мислять не категоріями на п'ять, десять, двадцять років вперед. Вони не мислять навіть категоріями своїх дітей, які, як правило, вчаться і живуть потім в інших країнах. Вони мислять категоріями на два дні вперед. Сьогодні, а що буде післязавтра, я зайду в кабінет? І от якщо я зайду в кабінет, це плюс. Якщо я не зайду в кабінет, це мінус. Оце нам потрібно змінити. І це ми можемо зробити тільки як суспільство. Це не так просто змінюється через нових політиків, які заходять у владу. Якщо ми будемо робити це еволюційним шляхом, виключно е, чекаючи, як воно станеться само по собі, і не будемо штовхати активно суспільство, то ми будемо йти до цього сто років. Переді мною сидить е, прекрасний приклад, мій близький товариш, яким я горжуся, новий і, як ми кажемо, е, прогресивний парламентар Сергій Лещенко. І він вам доведе, що так, їх стало більше, але якщо такими методами, таким темпом, як і, як і кількістю, як вони будуть заходити в парламент, то років через шістдесят ми будемо мати там більшість. Тому нам потрібно через скільки? десять. десять – це забагато, давай два. Для цього потрібно суспільство, яке активне, яке відчуває, яке говорить з політиками не на ви, а на ти. Тому що політики – це не хтось вищий, а це люди, які прийшли туди відповідати за наші інтереси. І ви маєте сказати їм, якщо ви не готові до цієї парадигми, то ми вас копнемо геть звідти, і туди прийдуть нові люди, тому що нам потрібна нова повістка дня, яка є актуальна для двадцять першого сторіччя. Перестаньте красти, встановіть нормальні правила гри, зробіть так, щоб звичайному українцю було куди звертатись до справ... за справедливістю. От уявляєте собі, я от думав про це, от простій людині з вулиці, от коли в неї щось відчуття несправедливості, нема жодного місця в цій країні, коли, куди вона може піти сьогодні шукати справедливість. Жодного місця. Куди вона не... Люди не вірять настільки владі, що ну, вони просто вже... Вони не вірять не тому, що там хтось поганий, а тому, що сама система побудована так, що вона абсолютно демотивує. З самого початку твого народження тебе вчать, що справедливості не існує. Тобто вона існує в твоїй уяві, в твоєму Д Н К, ти її відчуваєш, але її отримати легальним шляхом ніде неможливо. От про це нам треба говорити кожного дня, і за це нам потрібно боротися.
Дякую. І третє запитання.
Святослав, доброго дня.
Не бачу де.
Я тут.
А тут, отут, от прямо.
А, sorry.
Я з Донецька, я не була там більше двох років, я втратила багатьох друзів через те, що вони підтримують окупацію. Я хотіла повернути вам ваше питання, чи люди, які ходили на референдум в Донецьку, є українцями? Тому що мені здається, що так, і мені здається, що визнання цього зробить нас сильнішими. Дякую.
Я, я дуже вдячний за те, що ви повернули мені це питання, тому що це було риторичне питання. І я якраз спеціально задав його, тому що я вважаю, що питання «хто є хто» визначає тільки Не ви, не ви, не я не маєте права сказати про когось те, що він сам про себе думає. Не я можу сказати, хто вони, і не ви не можете сказати, тільки вони можуть сказати, хто вони. І ми не маємо права забрати в них цього права. Але що я знаю точно, що я хотів би будувати країну, в якій більшість, не всі, так не буває, але більшість людей, з якими я живу, так працює демократія, сповідують ті самі принципи і хочуть жити в такому суспільстві, в якому живу я. І моя задача робити все, щоб переконувати людей, які думають інакше, що, можливо, вони в чомусь помиляються, а можливо, вчитися чомусь в тих людей, які інакше думають, ніж я, в чомусь, що я помиляюсь. І таким чином, знаходячи консенсус, рухатись далі до спільного майбутнього. Головне, щоб ми всі прагнули цього спільного майбутнього.
Дякуємо Святославу Вакарчуку <clears throat> за лекцію свободи. Слава.
Дякую вам. Дуже приємно було вас всіх бачити. І ще раз пам'ятайте, свобода вибору – це найбільша цінність, яку дав людині Бог, а ви, як носії свободи слова, є її стражами. Так що пильнуйте і стійте насторожі.
Дякую. Святославе, це на, на пам'ять книжки про вашу лекцію і смартфон. Дякуємо Святославу Вакарчуку, і ми продовжуємо.
Зараз я заберу цей.
Ок.
Я можу вам теж на пам'ять це лишити.
Ем. Дякуємо.
Це кому віддавати?